Як відчувати габарити автомобіля? Для відчуття габаритів автомобіля потрібно тренуватися та налаштовувати себе. Ми починаємо завжди з автодрому. На автодромі ми виконуємо вправи з конусами, так називаємими фішками, і об'їжджаючи їх постійно, ви з часом починаєте розуміти, де проходить передній правий габарит вашого автомобіля, де проходить передній лівий габарит і за якою траєкторією рухаються задні колеса. Крім того, починати відчуття габаритів автомобіля можна також тренуватися з іншими методами. Можна поставити пластикові пляшки, але обов'язково на автодромі, там, де відсутні абсолютно інші учасники дорожнього руху, і виконувати об'їзд цих пластикових пляшок своїм автомобілем. Взагалі є також вправи, так називаємі вибоїна на дорозі. Для цього просто спущена пляшка кладеться в плоскому стані і потрібно її оминати колесами або навпаки наїжджати колесами і тим самим розуміти, яким чином проходять ваші колеса і де вони знаходяться відносно вашого обличчя, ваших очей в автомобілі. Саме праця і наполегливість дозволить вам відчувати габарити автомобіля. Потрібно займатися, потрібно тренуватись. Саме наполеглива праця. Так, будуть помилки, але не потрібно розчаровуватись. З кожною помилкою потрібно братись ще з більшим натхненням, і у вас все обов'язково вийде. Я вам це точно кажу.